Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і сім населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А.
Внаслідок обстрілів постраждали двоє людей. У селі Лісне Малоданилівської громади постраждала сорокачотирирічна жінка. У селищі Великий Бурлук постраждала вісімдесятичотирирічна жінка. Ворог атакував трьома Б П Л А Холодногірський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Два каба, чотири Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Молнія», два F P V-дрони, п'ять Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селі Баранівка пошкоджено приватний будинок. У Куп'янському районі в селищі Великий Бурлук пошкоджено сім приватних будинків та електромережі. У Харківському районі в селі Лісне пошкоджено приватний будинок та екопарк. У Чугуївському районі в селі Бугаївка пошкоджено автомобіль. В місті Чугуїв приватний будинок, магазин, електромережі та два автомобілі. У транзитному евакуаційному пункті в Лозовій від початку роботи зареєстровано шістнадцять тисяч п'ятдесят сім людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили тридцять два оперативних виїзди.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Чугуївському та Куп'янському районах області. У селищі Велике Бурлук Куп'янського району ворожий Б П Л А влучив у нежитлову будівлю, спричинивши пожежу площею п'ять квадратних метрів. В селі Клугино-Башкирівка Чугуївського району влучання прийшлось поряд із господарчою будівлею, в якій горіло облицювання на площі два квадратних метра. На щастя, в усіх випадках обійшлося без жертв та постраждалих. Внаслідок побутових пожеж дві людини загинули, три постраждали, з яких одну вдалося врятувати. У місті Зміїв Чугуївського району внаслідок пожежі у приватній оселі, всередині якої горіло дерев'яне перекриття на площі десять квадратних метрів, загинув вісімдесятирічний чоловік. Причина виникнення загоряння встановлюється. Під час ліквідації пожежі в житловому п'ятиповерховому будинку у Салтівському районі міста Харкова врятовано шістдесятип'ятирічного чоловіка. Він отримав отруєння чадним газом. Також отруївся чадним газом інший чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. У квартирі на третьому поверсі горіли домашні речі на площі пів квадратного метра. Причина пожежі – необережність з вогнем. В селі Мартове Чугуївського району сталася пожежа площею п'ять квадратних метрів у приватному будинку. Під час пожежогасіння виявлено тіло сімдесятичотирирічного чоловіка. Причина – необережність під час паління. Вночі виникла пожежа у приватному житловому будинку у селі Шляхове Берестинського району, під час якої постраждала п'ятдесятивосьмирічна жінка. З опіками її госпіталізували до лікарні.
В будинку горіли три житлові кімнати, перекриття та прибудова до нього на площі шістдесят квадратних метрів. Причина пожежі – необережність з вогнем.
За даними Генштабу Зе Ес У, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник тричі атакував позиції українських захисників у районах населених пунктів Вовчанськ та Стариця. На Куп'янському напрямку наступальних дій ворога не зафіксовано.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні сто шістнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною збито, подавлено вісімдесят шість ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти семи ударних Б П Л А на двадцяти трьох локаціях, а також падіння збитих уламки на двох локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Упродовж ночі російські війська двічі атакували Запоріжжя ударними Б П Л А. За інформацією Де Ес Ен Ес, перша хвиля сталася пізно ввечері першого січня. Виникло три пожежі, загорілася нежитлова прибудова до багатоповерхівки та дві господарчі споруди. Уламками пошкоджено житлові будинки, дорожнє покриття та автомобілі. Друга атака близько другої ночі другого січня. Внаслідок удару спалахнув торговий центр. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, сапери Де Ес Ен Ес обстежили територію на наявність небезпечних уламків безпілотників. На місцях працювали всі екстрені служби. На щастя, постраждалих немає. У Дніпропетровській області через атаку Р Ф постраждали двоє людей. За даними ОВА, горіли гараж, літня кухня та прибудова до будинку. Пошкоджені також ліцей, спортзал, приватна оселя. Водночас у Кривому Розі понівечені транспортні засоби. На місцях працюють усі екстрені служби. Також відомо і про атаку Херсону. За інформацією міської військової адміністрації, учора близько двадцять другої години російські окупанти з дрона атакували медбригаду екстренки, яка приїхала на виклик до поранених у Дніпровський район. Внаслідок скиду ворогом вибухівки з безпілотника пошкоджено автомобіль швидкої допомоги та постраждав водій. сімдесятирічний чоловік отримав мінно-вибухову та закриту черепно-мозкову травму, контузію. У стані середньої тяжкості його доставили до лікарні. Зранку вибухи було чути і на Харківщині. Інформація уточнюється. Світло вимикатимуть аварійно і за графіками у п'ятницю другого січня. У більшості регіонів України продовжать діяти погодинні вимкнення електроенергії. Проте у деяких областях світло подаватимуть в аварійному режимі, без графіків. Також стало відомо, що на Волині, Прикарпатті, Закарпатті, а також Львівській та Рівненській областях відключення електроенергії на сьогодні не заплановані.
Президент України Володимир Зеленський анонсував низку дипломатичних зустрічей. Так, голова держави повідомив, що Рустем Умєров перебуває на зустрічах у Туреччині. Ключова тема розмови – відновлення обмінів. Готуються ще важливі зустрічі. третє січня – зустріч радників із питань національної безпеки в Україні. Це перша така зустріч в Україні щодо миру. Очікуються європейські представники та американська команда онлайн. Далі, п'ятого січня, буде зустріч військових. Зустрінуться начальники генеральних штабів. Головне – це гарантії безпеки для України. шостого січня – зустріч на рівні лідерів європейських країн та коаліції охочих, повідомив Володимир Зеленський. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року подорожчало оформлення паспортів і довідок на проживання. Про це нагадали у Державній міграційній службі. Безкоштовним, як раніше, залишається перше оформлення паспорта громадянина України в формі ай ді-картки. Вартість виготовлення ай ді-картки становить до двадцяти робочих днів – шістсот вісімнадцять гривень, до семи робочих днів – дев'ятсот вісімдесят вісім гривень, раніше дев'ятсот двадцять вісім. Оформлення закордонного паспорта коштуватиме до двадцяти робочих днів тисячу сто сорок сім гривень, до семи робочих днів – тисячу сімсот вісімдесят сім гривень. Громадяни України, які оплатили адміністративні послуги та подали заяви для оформлення документів до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року, отримають документи за старою ціною.
Відновлення пошкодженого обстрілами житла та будівництво нового для Харкова – одна з нагальних проблем сьогодення, бо Харків – одне з найбільш пошкоджених міст України через збройну агресію ер еф. Також Харків став прихистком для великої кількості переселенців.
Харків залишається головним якорем для переселенців зі Сходу і частково півночі України, тому що ми, перш за все, маємо все необхідне для більш-менш нормального життя під час війни. У нас є гарна медицина, побудували ми безпечні школи, продовжуємо будувати безкоштовний проїзд в громадському транспорті, можливість отримати роботу. Ну і, звісно, комунальна і гуманітарна структура, яку ми утримуємо, вона розвинута.
А за офіційними цифрами статистики, говорить Ігор Терехов, у Харкові наразі перебуває двісті десять тисяч переселенців. Із них сто двадцять тисяч – це люди, які евакуювались до Харкова на початку повномасштабного вторгнення. А у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого було ще зареєстровано понад тисячу шістсот нових вимушено переміщених осіб з Куп'янщини, Борівського району, Донеччини.
І Мабуть, головна тенденція, яка ми спостерігаємо в Харкові, що люди залишаються, залишаються у Харкові, незважаючи на обстріли, бо їм просто е, нікуди їхати.
Загалом же у дві тисячі двадцять п'ятому році кількість населення в мегаполісі становить близько мільйона триста тисяч людей, констатує мер міста. А з огляду на постійні нескінченні обстріли, які руйнують житлові будинки, залишають оселі харків'ян без вікон, тепла, світла, меганагальною є в місті проблема житла.
Це критична, я б сказав, проблема. І тут тимчасове рішення працюють, але довгострокове рішення і довгострокового житла, воно об'єктивно не вистачає. Ми сьогодні маємо інструменти прихистку.
На сьогоднішній день у Харкові визначено п'ятдесят чотири гуртожитки як місця тимчасового перебування людей. Там мешкає наразі близько семи тисяч переселенців. Але це не вирішує загальну проблему житла, зауважує очільник міста. Тож Харків, як і інші прифронтові міста, стоїть перед викликом втрати людського капіталу. Адже людина, не маючи свого постійного житла і роботи, обере для життя безпечне місто в тилу, а не те, що щодня жорстоко обстрілюється, говорить Ігор Терехов.
І ми ж розуміємо, що це дуже велика проблема. І окрема проблема, яка є, це фактична недоступність сьогодні іпотеки, страхування у прифронтових регіонах. Тому у нас є позиція Асоціації прифронтових міст та громад. Нам потрібен переход від таких тимчасових рішень щодо системи житлової політики внутрішньопереміщених людей в прифронтових регіонах. Про що йдеться? Йдеться, перш за все, про створення так званого банку соціального та муніципального орендного житла, довгострокову оренду з доступною платою. Тут окремо такі державні інструменти фінансування через підфонд підтримки В П О у межах запропонованої нами фонду підтримки прифронтових територій. І тому саме на це має бути направлений фокус державної політики вже зараз. Не потрібно чекати нічого. Тобто це дуже важливо для всіх прифронтових міст, не тільки для Харкова.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Харків новини.
Четвертий рік повномасштабної війни Харків живе і працює під постійною загрозою обстрілів. Але навіть у таких умовах місто не зупиняє освітні процеси, продовжує створювати безпечні простори для очного навчання дітей. Нині у Харкові вже працюють дев'ятнадцять безпечних освітніх локацій, які охоплюють майже вісімнадцять з половиною тисяч учнів. Мережа продовжує розширюватися, будуються нові підземні школи та укриття.
Харків не зупиняється в створенні безпечних локацій. Наразі завершується будівництво ще трьох підземних шкіл.
ще одного П Р У і ще однієї станції метрополітену. Тому в першій половині двадцять шостого року ми будемо мати ще п'ять додаткових локацій, тобто їх буде двадцять чотири. І ми думаємо, що це нам дасть можливість охопити, ну, більше п'яти тисяч дітей. Мережа буде розширена уже з початку третьої четверті одна з підземних локацій почне працювати.
Попри війну, Харкову вдалося повністю зберегти мережу шкіл і дитячих садочків, педагогічні колективи та освітню спільноту. Навіть ті діти, які тимчасово перебувають в інших містах чи за кордоном, залишаються учнями харківських закладів освіти. Також місто зберігає лідерські позиції. Учні Харкова стабільно виборюють призові місця у турнірах, олімпіадах та Малій академії наук, підтверджуючи свою конкурентноспроможність навіть під час війни.
Харків, незважаючи на всі ці важкі роки війни, не втратив абсолютну першість по учнівських турнірах. Ми як мали найбільше призових місць, так і маємо. Харків не втратив лідерські позиції в учнівських олімпіадах, в Малій академії наук. Це справжнє досягнення наших дітей, бо діти, вчителі, батьки, три сторони одного дійства, незважаючи на війну, не втратили свою першість.
Особливу увагу у місті приділяють підтримці випускників. Для відмінників, які багато років наполегливо навчалися, у Харкові запровадили власну символічну і по-справжньому міську медаль.
Коли виявилось, що Міністерство освіти відмінило е, медалі, чому ніхто так і не зрозумів, бо це, е, це моральний стимул, це підтримка. Дитина одинадцять років працювала. І коли я прийшла до Ігоря Олександровича і сказала, що от у нас така ситуація, наші діти залишаються без медалей, він абсолютно спокійно сказав, ну що ж, у нас буде своя харківська медаль. Це просто щось було неймовірне. Ця медаль їм сподобалась значно більше, бо вона була дійсно харківська.
Харків уже дивиться у майбутнє. У місті розробляють нову комплексну програму розвитку освіти, яка враховує досвід воєнного часу та закладає основи для відновлення й модернізації освітньої системи.
Ми зараз працюємо над абсолютно новою комплексною програмою розвитку освіти. В цій програмі вже буде відображено не тільки той досвід, який ми маємо, а він уж, ця вже програма буде відображати новий етап розвитку не тільки освіти Харкова, а і української освіти.
Там уже буде більше цифровізації, інформаційно-комунікаційних технологій. І, звичайно, там буде більше відображено відновлення і відродження освіти міста Харкова. Новий погляд на учнівське самоврядування, на розвиток системи підготовки вчителя, якості роботи навчального закладу.
Рік, що минув, став черговим випробуванням для харківської освіти. Проте він довів, навіть під обстрілами місто здатне не лише зберігати школи й колективи, а й розвиватися, впроваджувати нові підходи та досягати високих результатів. Освіта Харкова залишається опорою для дітей сьогодні та інвестицією в майбутнє міста та всієї країни. Аліна Кормашова, Олександр Іванов, Віктор Ноздрачов, Олександра Панченко. Харків новини.
Вільна боротьба, греко-римська, дзюдо, самбо, сумо. Що поєднує ці єдиноборства? Точніше, хто їх об'єднав і зробив це дуже красиво та успішно. Георгій Манучарян, майстер спорту України міжнародного класу, борець, боєць, полковник ем ве ес. Виконавши норматив міжнародника з вільної боротьби у сорок шість років, він потім став багаторазовим чемпіоном світу та Європи серед ветеранів з усіх цих п'яти видів єдиноборств. У дві тисячі двадцятому році іменитий спортсмен пішов з життя. Пішов непереможним, вигравши свою останню золоту медаль на першості світу з самбо. У пам'ять про Георгія Манучаряна його друзі, колеги, учні заснували меморіальний турнір. Нинішній був п'ятим.
Хлопці, які з ним виступали на змаганнях в Марракеші, пригадують його перемогу у фіналі за дві секунди до кінця сутички. Це унікальна людина. Тому і змагання мають такий унікальний формат, в якому поєднуються два, дві вікові групи, юнаки, і які, знаєте, з таким нестримним характером йдуть вперед, не зупиняються. І ветерани більш досвідчені, які вже, знаєте, на якій паузі, на якісь таких більш е, е, відпрацювання помилок, і це дуже така інша боротьба. Тому унікальність і психологічного фактору. Е, молодь дивиться, розвивається, тому ми тільки за, підтримуємо. Я думаю, що ці турніри повинні стати прикладом іншим регіонам.
Унікальний спортсмен, унікальний турнір, в якому традиційно брали участь юні борці-вільники та ветерани самбо з Дніпропетровської, Вінницької, Запорізької, Одеської, Полтавської, Сумської та Харківської областей. Переможці та призери серед юнаків визначалися у двох вікових категоріях – до одинадцяти та чотирнадцяти років. Із самого початку на килимах пішла тотальна пристрасть. Ніхто не хотів поступатися, кожен поєдинок мав свою окрему історію. Кирило Гончаренко посів перше місце у вазі до тридцяти восьми кілограмів, вигравши три сутички на туше. Стаж занять вільною боротьбою у нього невеликий, немає ще й двох років, але є величезне бажання перемагати завжди і всюди.
Область виграв на весняна, там була, ставши другим, ну, призером другим став. І там десь на акварені у нас там також займався.
Сьогодні із трьох сутичок якась запам'яталася особливо? Чи ні?
Так.
Яка?
А коли я поклав на рычаг. Ну, це там такий прийом у боротьбі, який ну, спочатку весь час ложиться на лопатки.
Е, яких досягнень у вільній боротьбі хочеш досягти?
Ну, стати мастером спорту, ну, і виграти чемпіонат України, ну, взагалі. Даю подяку тренеру, ну, Сергію Олексійовичу Журавлю.
Самбісти вшанували пам'ять Георгія Манучаряна нев'янучою майстерністю, ефектно показавши і довівши, що вона з роками не іржавіє, а стає лише багатограннішою. Жодних договорняків, дружніх комбінацій, усі сутички від ножа. За медалі ветерани боролися у семи вікових групах. У наймолодшій феєрив тридцятирічний майстер спорту харків'янин Роман Контаровський. Молодший лейтенант Національної гвардії України переміг у вазі до дев'яноста восьми кілограмів. Зробив він це досить впевнено, але легкої прогулянки за золотом не вийшло.
Хочу подякувати суперникам, вони були гідні, але мені сьогодні вдалося продемонструвати свою майстерність. Як то кажуть, ще є порох в пороховницях. У нас проходять чемпіонати Національної гвардії з боротьби самбо, туди готуємось.
Ну, це була як репетиція.
Це було, як то кажуть, згадати молодість, підвестися, подивитись на себе, підготуватись до чемпіонату гвардії.
Харківські ветерани домінували у більшості вагових категорій, вигравши дев'ять золотих нагород. Переможними виступами відзначилися також самбісти з Вінниці, Одеси, Полтави, Сум, Сахновщини та Тростянця. Людина жива, поки жива пам'ять про неї. Пам'ять, що творить майбутнє. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Олексій Муравйов, Харків. Спортивні новини.
Навіть у складні часи мистецтво знаходить шлях до глядача. У вестибюлі станції метро «Історичний музей» представлена виставка дитячих робіт, присвячених різдвяним та новорічним святам. Цьогоріч у Харкові відбувся вже шостий міський конкурс до різдвяних та новорічних свят серед учнів мистецьких шкіл міста. У ньому взяли участь діти чотирьох вікових категорій, які представили двісті тридцять вісім робіт, виконаних у різних техніках – від живопису і графіки до пастелі та декоративного розпису. На виставці сімдесят сім найкращих робіт лауреатів та дипломантів. У цих малюнках мрії про подарунки, зимові розваги, родинне тепло та українські різдвяні традиції.
Разом із сином на виставку завітала пані Оксана. Каже, такі експозиції – можливість безпечно доторкнутися до мистецтва і подарувати дітям натхнення навіть під землею.
Дуже добре. Нам сподобається. Наш хлопчик малює, і ми вирішили подивитися. Це дуже гарно зробили, тому що у нас зараз ем, таке становище, ми не можемо е, вільно гуляти і із-за того, що це сирени, і дуже нам небезпечно там. Тому е, тут саме так, що ми можемо вільно ходити, вільно див-, розглядати і е, насолоджуватися мистецтвом.
Що тобі запам'яталося найбільш?
Самий перший понравився.
Ти малюєш, так?
Так.
А що ти малюєш?
Малюю, ну, там, про Новий рік.
Тобі подобається малювати?
Так.
А скажи, будь ласка, що тобі малювання дає?
Натхнення, спокій, різдвяного настрою.
Дитячі роботи вражають не лише відвідувачів, а й тих, хто професійно пов'язаний із живописом та архітектурою.
Малюнки неймовірні, не дивлячись на те, що їх малювали прям маленькі діточки, там вісім-дев'ять років, десять-одинадцять, просто я в шоці.
Дуже гарні. Дуже неймовірні, там, ну, дуже гарно. Я навчаюся в архітектурному університеті, то, ну, і перспектива, і святоотражання, ну, все дуже гарно виконано. Мені дуже подобається, дуже вражена цими малюнками. Діти справді молодці.
Виставка знаходить відгук у пасажирів метро. Люди зупиняються дорогою у справах, щоб хоча б на мить відволіктися, роздивитися дитячі роботи та відчути святковий настрій.
Мені дуже подобається, особливо вразила ота перша робота. І ось ця робота, вони так виглядають, ніби такі різдвяні, новорічні е, листівки. От якби роздрукувати, знаєте, маленького формату, і було би класно дарувати такі зображення. Це класно е, показати, що навіть в такі важкі часи діти займаються, діти малюють, е, діти в творчості, вони щось створюють, е, і це надихає.
Моя дитина теж малює, ми інколи відправляємо на конкурси.
Проведення виставок дитячих робіт саме у метро, щоб пасажири підземки ще могли насолодитися мистецтвом. Наскільки це важливо?
Ну, я думаю, дуже важливо. Це я б так би повз пройшла, а побачила малюнки, зупинилася подивитися.
Якщо в метро попадаю, то я дивлюсь на ці стенди, які це, вони змінюються, якісь залишаються, якісь нові, і мені дуже подобається.
Через мистецтво діти говорять про надію і віру в диво. І навіть у метро ці картини нагадують, свято починається з тепла в серці кожного. Виставка дитячих робіт до різдвяних та новорічних свят триватиме до п'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Пакулов, Олексій Старінков. Харків новини.